Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Софійка. Вона принесла геометричні фігури і хоче пограти з вами в цікаву гру. Але спочатку давайте дізнаємось, які геометричні фігури принесла Софійка. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Правильно. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Це круг, молодці. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник, правильно. Малята, Софійка пропонує вам пограти в цікаву гру. Знайди предмет такої ж форми. Давайте ще раз назвемо геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Молодці! Подивіться, малята, у нас є різні предмети. Який предмет схожий на круг? Яблуко, правильно. А який предмет схожий на квадрат? Віконечко, молодці. А який предмет схожий на трикутник? Пірамідка, правильно. Хустинка на яку геометричну фігуру схожа? Так, на квадрат. А ялинка на що схожа? На трикутник, правильно. А м'ячик на яку фігуру схожий? На круг, молодці! Що схоже на квадрат? Правильно, печиво. А який предмет схожий на трикутник? Шматок сиру, правильно.
Який предмет схожий на круг? Гудзик. Молодці! Малята, а зараз потрібно вибрати предмети круглої форми. Це сонечко і кавун. Молодці! А коробка зайва, тому що вона схожа на квадрат. Тепер виберемо предмети, схожі на квадрат. Це килим і подушка. Правильно. А морква зайва, тому що вона схожа на трикутник. А зараз виберемо предмети, які схожі на трикутник. Це морозиво та прапорець. Правильно. А годинник зайвий. Він схожий на круг. Молодці! Малята, Софійці дуже сподобалося грати з вами в таку цікаву гру. Але вона вже поспішає додому. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!